Салют! Сьогодні говоримо про російсько-китайське рандеву і його ширші наслідки для міжнародної політики. Поїхали! Почнімо з найочевидніших мотивів зближення. Для Росії це допомога у війні проти України, звісно, а для Кореї поміч із програмою регіонального розвитку, продовольством, зменшенням дисбалансу між Пхеньяном та рештою країни, а також ядерною програмою. Але цікавіше те, що у цьому посиленому партнерстві криються проблеми для Китаю. Росія проголосувала проти резолюції, згідно з якою ООН здійснює нагляд за тим, як держави дотримуються санкцій проти Північної Кореї. При тому, що сам Китай на таку зухвалість не пішов і просто утримався від голосування. Звісно, ще з травня двадцять другого року Росія і Китай блокують резолюції в Радбезі ООН щодо посилення санкцій проти ка ен де ер. Але це радше симптом загального протистояння із Заходом. В усьому іншому Китай доволі стримано оцінює зближення Росії та Кореї. Від коментарів про торгівлю зброєю між ними утримується, а у відповідь на контакти Пхеньяна з росіянами організовує власні візити. Так сталося і у квітні цього року, коли ка ен де ер відвідав Джао Ледзі, голова постійного комітету всекитайських зборів народних представників. Це китайський парламент, тому Джао Ледзі є третьою людиною у владній ієрархії ка ен ер після Сі Цзіньпіна та Лі Цяна, голови Державної ради Китайської Народної Республіки, себто прем'єр-міністра. Попри те, що в нас прийнято об'єднувати ці три держави в єдину вісь зла, цей факт суперництва показує, що в цієї трійці не все так гладко у взаємовідносинах, як здавалося б. Посилення партнерства ка ен де ер із Росією – це загроза активізації корейської ядерної програми. І ця загроза стосується не лише США, Японії чи Південної Кореї, а й самого Китаю. Російська допомога для Кім Чен Ина – справжня смілива вода. Хильнувши цього напою, північно-корейський диктатор може укріпити режим і почати поводитися агресивніше. Така поведінка ка ен де ер відразу спровокує сусідів і зумовить їхнє прагнення збільшити американську присутність у регіоні. Вони також із більшою підозрою ставитимуться до Китаю як партнера ка ен де ер. Для Пекіна новини не дуже хороші. Це ускладнює для нього безпекову ситуацію, ще більше турбує і віддаляє від нього Японію, Південну Корею і інші держави регіону, з якими він не дуже хотів би сваритися, тим самим посилюючи вплив Вашингтона. Тобто російсько-китайський тандем – це загроза загострення дилеми безпеки в Східній і Південно-Східній Азії. І насправді це велика проблема для всіх. Коли вона починається, вийти з неї дуже важко, приклад холодної війни тому доказ. Проте на цьому етапі росіянам байдуже. Своїм договором про взаємодопомогу у випадку агресії з ка ен де ер вони хочуть скористатися як причиною для Заходу говорити з Росією, як із державою, яка може вплинути на Пхеньян у разі проблем і загрози війни. Неважко здогадатися, що таку загрозу Москва без проблем створить у тандемі з Кім Чен Іном, А потім нібито покаже готовність її вирішувати, тільки на умовах рівного діалогу із західними державами. Не полегшує ситуацію те, що китайці й самі подекуди підливають масло у вогонь. Зараз вони намагаються розвинути свій доступ до Японського моря, який пролягає через річку Туманган. Ця водна артерія перебуває під контролем Росії та Північної Кореї. Звісно, усе це подається під соусом приходу китайських інвестицій, які пожвавлять економіку у відсталому регіоні, але ми розуміємо, що без проєктування сили тут не минеться, і це стане черговим головним болем для Японії. Китайська присутність тут розтягне її флот і відволіче сили від Східно-Китайського моря, де між двома країнами вже давно точаться суперечки за острови Сенкаку. У цьому плані російська залежність від ка ен ер потенційно створює багато ризиків, але до певної міри Китай готовий на них іти, щоб розширювати свій вплив. Доступ до Японського моря – це необхідна ланка в побудові полярного шовкового шляху, який вперше з'явився в китайській п'ятирічці у дві тисячі двадцять першому році. Арктичне питання нам теж потрібно порушувати, тому що це ще один вузол протиріч, де може розвиватися протистояння Заходу і Сходу. І в цій темі є свої міфи. Скажімо, що Китай найбільше мріє про те, щоб захопити російський Сибір. Китай думає не стільки про території, скільки про глобальне управління і ті його формати, які він може запропонувати іншим країнам у цьому сенсі. Пекін чітко усвідомлює, що для реалізації цих форматів, зокрема полярного шовкового шляху, потрібна буде співпраця з іншими державами регіону, не тільки з Росією. А тут проблема в тім, що всі ці держави є членами НАТО, тому що більше Китай пов'язуватимуть із путінською агресією та північно-корейськими вибриками, то менше в нього буде перспектив долучитися до управління арктичними справами, бо до нього ставитимуться з підозрою. Щоб уникнути цього ризику, ка ен ер намагається сигналізувати західним державам, що Пекін не такий поганий, як може здатися. Як він це робить? Сигналізуючи, що віддаляється від інвестицій у викопне паливо на користь чистої відновлюваної енергетики та екологічних досліджень, а також показуючи готовність працювати в межах наявних арктичних інституцій замість створення власних. Утім, закиди в бік Китаю щодо протилежних намірів звучать ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли він розробив свою арктичну стратегію і не згадав у ній Арктичну раду, а після дві тисячі двадцять другого року вони лише загострилися. Наприклад, Фінляндія заморозила проєкт Арктичного коридору, залізниці, яка б дозволила Китаю вийти з полярного шовкового шляху до ринків Центрально-Східної Європи, і це далеко не єдиний подібний приклад. За таких умов Китай буде вимушений покладатися лише на Росію у реалізації своїх претензій на Арктику, А тут уже і вторинні американські санкції, і навіть можливий спротив з боку самої Москви відносно посилення китайської присутності. Наскільки китайська військова техніка готова до роботи в умовах арктичного холоду і зіткненням з американським флотом у Беринговій протоці – це теж велике питання. Зважаючи на це, цікаво, як Китай буде коригувати свою стратегію з мирно-гібридної до більш воєнізованої і ризикованої через брак альтернатив. Що ж, от і все на сьогодні. Дякую, що додивилися. Зустрінемось.